В рамках підписаного меморандуму між М В С України та Першим військовим шпиталем до кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Миколаївській області прибув е, такий, можна сказати, отряд ветеринарних лікарів на чолі з їх керівником е, Кирилом Чумаковим. Е, саме здоров'я службових собак передує нашому розкриттю злочинів. Е, собака, яка хвора, вона не зможе працювати на повну потужність. Така допомога проводиться вже не перший раз, але перший раз саме прибула на Миколаївську область.
Ми за такий короткий термін, це три дня, встигли провести стопроцентну диспансеризацію службових штатних собак Національної поліції Миколаївської області. Що входить? Це У З Д дослідження, лабораторні дослідження, виявлення хворих. Ви знаєте, на щастя, хворих тварин в Миколаївському центрі не виявлено. Я би хотів відмітити, що це один із небагатьох центрів України, де до старості і до смерті в вольєрах доживають заслужені старі тварини, які все життя служили в лавах Національної поліції України.